Вітаю всіх. Хотів вам показати, один орк казав, що З С У ховається за спинами мирних жителів. Це вони, суки, ховаються за спинами мирних жителів. Зараз покажу. Наші наступали, вони ніяк не могли ховатися за спинами. Це вони понакопували тут окопів. Тут вони ховалися за спинами мирних жителів. Дивіться, бачите? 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 Вон навіть кабіну пристроїли. Оце вони тут обжилися, так називається. І село ось. Хати, техніка там частних побита вся, бо вони за їхніми спинами ховалися. І ось це чудо стояло тут теж заховане. Зараз покажу ближче. Це вони стояли, тут були позиції, тут і нони були, тут і танки були, тут і бетери були. Ось бетер. Хлопці встигли його наші тут чпокнуть. До хто ховався за спинами мирних жителів? Як може українська армія ховатися за спинами мирних жителів, як вони наступали, як вони цих орків лупашили по повній програмі? Це таке я почув в чат-рулетці. Це всі так кажуть. Ось. В. В напередку. Ось такий тут стоїть серед села. Ще ось передня резина хороша. Два ската ціла. Не вигоріла. Внутрі все повигорало. Ось така, така техніка була. Так що ховалися вони, а не наші хлопці ховалися за їхніми спинами. Два скати цілих, можна забирати їх і використовувати. І резина на передньому непогана. Зеркало заднього виду бите. Оце така техніка.